Марго Роббі і Колін Фаррелл, коли прикраси підкреслюють сюжет на червоній доріжці. На прем'єрі фільму «Велика смілива подорож» увага зосередилась не лише на сміливих образах, а й на деталях, тій самій дрібниці, що здатна завершити образ. Марго Роббі для лондонського, а пізніше для нью-йоркського виходу в світ обрала одну із найефектніших суконь туру. Armani Privé, інкрустований кристалами та крій бісером, що став центральним декоративним елементом образу. У ювелірці стилісти зробили ставку на тиху розкіш. Роббі доповнила образ сережками студів та кількома кільцями, серед яких була помітна каблучка. Цю ювелірну частину образу більшість таблоїдів пов'язують з Лорейн Шварц. Колін Фаррелл – лаконічний акцент чоловічої елегантності. Він з'явився у класичному костюмі, але щоб не виглядати занадто офіційно, він додав золотий ланцюжок на шиї. Жодних кидких перснів чи помітних браслетів. Його підхід був контрастно стриманим, аби підкреслити жіночий образ Роббі на першому плані.